Виклик до поліції з жахливим повідомленням. Просто у дворі повністю закривавлений чоловік із сокирою в руках погрожує розправитися з усіма, кого бачить навколо.
Зателефонували мешканці районного центру, які повідомили, що 44-річний місцевий житель наздоганяв їх, розмахуючи сокирою.
Будинок терориста поряд із райвідділком поліції. Це і врятувало свідків страшної кривавої драми, що розгорнулася у будинку, здавалося б, звичайної тихої родини. Група захоплення прибула практично миттєво, і чоловіка скрутили, а вже потім побачили те, від чого волосся стає дибки. У помешканні кров усюди і розкидані тіла жертв убивці.
Ми були в селі. Внучка була, управлялася на хазяйстві. Була. Подзвонила, побачила, що Богдана лежить, і подзвонила: "Їдьте додому". Все. Та й
А скільки нам повідомила, скільки чоловік лежить, допустим?
Нічого вона нам не казала.
Молода жінка і семимісячний малюк стали першими жертвами кривавої серії. Та на цьому вбивця, виявляється, не зупинився. Коли його вже саджали у патрульну машину, порекомендував копам заглянути до сусідського подвір'я. Там така сама кривава картина. Жертви подружня пара. Чоловік вже мертвий, жінка ще жива. Утім, у кареті швидкої померла і вона.
Серед потерпілих шестимісячний онук чоловіка, його невістка та двоє сусідів, які мешкають в другій частині будинку.
Вбивці 44 роки, знаний у селі як абсолютно позитивний роботящий, з алкоголем на великій відстані, на обліку у лікарів, зокрема психіатрів, ніколи не був. Родина не маленька, будинок на дві сім'ї. Конфліктів не мав ані з рідними, ані з сусідами.
Підозрюваний не перебував на спеціальних медичних обліках, не потрапляв у поле зору правоохоронців. Зі слів сусідів, не зловживав алкоголем і в момент затримання був тверезим.
Очевидці кривавої розправи і затримання кажуть, перед тим, як взяти у руки важку сокиру, чолов'яга обробляв власну городину і якоюсь отрутою кропив жуків-паразитів. Підозрюють, внаслідок токсичних випаровувань, враховуючи до того ще шалену спеку, він міг отримати щось на кшталт наркотичного сп'яніння. Чи то галюцинації, чи то диявольські голоси стали мотиваторами жорстокої серії вбивств. Тепер розбирається слідство. Але криваву суботу у Голованівську містяни однозначно запам'ятають назавжди.